테니까 이번엔 무리해도 돼 비싼 값에 너와 내 추억을 써버려.
Для чого він з'явився в вашому житті? Подивимося. Для чого він з'явився в вашому житті? Щоб він з'явився для того, щоб ви йшли своїм, своїм шляхом і досягали своїх цілей, і ви з ним йшли однією дорогою з часом. Е, щоб вас навчити чекати, ви, щоб, щоб у вас все склалося найкращим образом, вам потрібно якийсь час почекати, бо поки що ситуація заморожена. Для руху, для нових відносин, для, можливо, для переїзду в іншу країну, е, це все для неочікуваних змін. Але вам це не так-то просто, вам прийдеться зробити вибір, попрацювати над цим, і тоді все буде добре. Щось відкинути вам потрібно. Можливо, для того, щоб у вас були з цим чоловіком сім'я і діти. Нові відносини. Кохання з цим чоловіком у вас буде. Так, що в вашому житті? Для вибору, щоб ви зробили вибір, щоб ви боро... щоб він, він за вас боровся і ви боролися за те, що ви хочете. Для чого він з'явився в вашому житті? Щоб працювати над відносинами, щоб ви були щасливі, щоб ви менше думали про негатив, а більше про позитив. І щоб ви навіть в ситуації, яка від вас не залежить, сподівалися на, пози... на краще і вирішили чітко, що ви хочете. Для ну, що чогось нового він іде в ваше життя, цей чоловік. Для того, щоб ви щоб ваші попитки принесли результати, і ви отримаєте по заслугі, ви зберете урожай від своїх дій. Щось зміниться в вашому житті, щось відійде і відкриються двері до нового. Нові перспективи будуть, все буде прекрасно. Сім'я буде з цим чоловіком, для сім'ї він вам іде. Для глибоких почуттів, для дійсно стабільної сім'ї, стабільних почуттів сильних. Чоловік, на нього можна покластися. З цим чоловіком можна нові відносини почати з чистого листа. І все буде з ним добре. У вас буде дім з цим чоловіком, але є якісь перешкоди поки що. Але згодом все буде прекрасно.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!